Привіт! Якщо ви впевнені, що літературних агентів не існує, значить, я вам ввижаюся. І у вас є ціла хвилина часу, аби насолодитися цим чудовим видінням. І нарешті почути, як працюють літературні агенти. Дуже просто. Ми працюємо з письменниками, які хочуть зв'язатися з видавцем. І не просто зв'язатися з видавцем, бо зв'язатися з видавцем може кожен. А от отримати від нього відповідь далеко не всі. Отже, літературний агент допомагає письменнику скласти листа, скласти презентаційний пакет. В презентаційний пакет кладеться рукопис і ще декілька чарівних документів, які дозволяють видавцю побачити саме вас. А не сказати, що ой, Іваненко не існує. Нема такого письменника Іваненка. Хто ти такий взагалі? Що ти хочеш від мене, письменник? Що ти від мене хочеш зранку? Що ти від мене хочеш вночі? Скажи, будь ласка. От, для того саме потрібен літературний агент, щоб видавець сказав: а, я знаю, Іваненко Артем Сергійович, боже мій, я другий рік полюю на Іваненка, аби запропонувати йому гонорар вищий, ніж мій конкурент.